І дитячі табори, це так реклама, так? А за зароблені кошти в мене функціонує секція. В секцію попасти трудно. Оті, що вас будуть супроводжувати, частина з наших інструкторів. Це ті, хто добре поводили себе на таборах, і ті, хто врешті-решт хочуть. Ну що? Ну то хто, Катя, ти тягнеш? Давай, Катя, добре. Катя, ти в нас. Ти ж не знаєш, що там намальовано. У мене такий почерк, я сам прочитати не можу. Вибирай. Давай, давай. А, класно. Що там пише в тебе? 5. 5. П'ятий катамаран твій. Хто? Що? Тянем, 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 розбираємо. Так, почекай. О. Так, як хочеш. Пофіг. Кожен знав?
12-й.
Це 15-й. Перший проект перегони школярів на катамаранах. Сподіваємося, не останній. Сподіваємося, щорічний. І так, знайомимося з командами. Як зветься команда? Швидкі черепахи. Шквідкі черепахи, а школа? 43, 9, 49. Добре. Команда називається як? Лідери! Лідери! І школа, відповідно, Лідери. Так і треба. Ми постійно з ними билися. Це була 16-та школа колись, а я 63-я, ми билися з вами. <laughs> Так, ну, Макс? Як вас звати? Будукан! Так і є Будукан, без змін. Добре.
37 школа.
37 школа має якусь ще власну назву. Хакери! Добре. Школа? 7. Коале! Прекрасна червонокнижна і головне українська тварина.
Школа номер 3. Розділля.
Розділля! І так, команди готові? Так! 5, 4, 3, 2, старт! Ось оце веселе збіговисько зараз. На сапах наші юні інструктори. Має перший етап змагань. Зараз будуть перегони 18 кілометрів. Це все фіналісти попередніх відбіркових турів. А отже, після обіду наші чекають такий міні-фестиваль. 4 роки клуб «Манівці» не проводив фестивалі. 2 роки ковіду, 2 роки війни. І ми вирішили все-таки продовжувати юнацтво, життя дитяче. Тому що війна не відміняє того факту, що дитинство у дітей проходить доволі в напружених умовах. Тому, друзі, хто має настрій, бажання, приєднуйтесь до наших двіжів, до наших сплавів. Ну і саме головне, літо стартує з дитячих таборів. Отак відбувається кожна зміна 12-денних спортивних таборів, які організовує наш туристичний клуб. Ну що ж, тепер дивіться. Ось перша команда.
Це Катя, дзюдоїстка, моя подруга з інфізу. І школа «Лідер». Ну, як ви яхту називаєте, так піде. За нею в спину Віктор Миронович Цеп'як. Це теж товариш на баскетболі вчився. Але він йде якось по кущах. Ну, видно, він любить складні моменти. За ним в дупу дивиться. Перепрошую, де, ми теж згадуємо цю гарну школу, але, на жаль, вони в фінал не вийшли. Будоканівці вийшли. Причому вийшли вони цілком випадково. Дивне поєднання, отам я бачу на носі так дивно і цікаво сидять спортсмени. Розвертається досить таки спортивна команда, яка не спішить. Андрій не спішить, але він все робить правильно. Коали, сьомий номер. Ну а за цей час щось відбувається у команди 12-ї. Це Хакі, яким явно асистує Євген Стасюк. Він же ж друг Джміль, він же ж теж в колишньому майстер спорту, ні, майстрів спорту колишній не буває, по дзюдо, а заодно і пластун-водник. І я його, певно, дискваліфікую веслом по дупі за те, що він підказує команді, а не мав би. Ну, а за той час розбирається розділля. Як сидіти передом, задом, вони взагалі сидять по-різному. Дуже демократичний спосіб сісти на катамарані. Ну що ж, останні стартують, побачимо, як воно складеться.
Ліві вперед. Ліві вперед.
І я його, певно, дискваліфікую веслом по дупі за те, що він підказує команді.
Що ти робиш?
Давай, давай, там торкаємося.
Поле, поле, поле.
Через сітку.
А тепер знизу. Русь.
Прижали, молодці! Тримайте, не кидайтеся! О, добре!
Тільки туди, де його нема, кидаємо.
Є! 2-0. Є! 5-1! О! Гра, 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 тримаємо! 7-1!
Колаборація.
О, прийняли, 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 прийняли!
Правила пам'ятаєш?
Оце Данило.
Правила пам'ятаєш?
А це школа Коали.
Як в боксі кажуть, не кусатись. Три! Два. Стоп, рей, поклон. Бо я забуваю про це.
Ось.
Або ос, так? Хто з якої провінції? 3, 2, 1. Хаджиме! Один бал я рахуємо! Раз! Два! Стоп, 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 стоп. Матесор. І так, 3, 2, 1.
Давай!
Хаджиме! Бом! Стоп! Не добивати! Чого ж ти ліг біля нього? Наступна ситуація. Рахуємо!
Встаєм, встаєм, встаєм! Встаєм!
Два!
Павло, спокійно!
3, 2, 1.
Ні капельки. 6 годин на сайті. Ламай! Остап, акуратно! О,
О, то була плюха.
Остап, давай, Остап, я з тобою.
Але Остап майже статистично нога.
Давай ногами, щоб ти не... Вставай нормально.
Нападай, нападай, Лук'ян, давай.
На!
Ні!
Дожимай, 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 дожимай!
Лук'ян, вперед, вперед давай йди, вперед на нього! Лук'ян, на нього!
Лук'ян, давай! Голова!
Лук'ян, на нього йди вперед, крок зроби.
Все, голова! Все! Працюй!
Давай, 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 давай його!
Є!
Вау!
Ну, Остап до останнього рився. 2-0, 2-0.
Красава! Алан, назад крок, будь ласка.
Давай, молодець, хорош, хорош! Давай.
Давай.
Давай, давай, ну. Оп, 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 давай, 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 треба стояти. Бери. Ні, що, давай, хорош, все, давай.
Сам, сам, не витягуй.
Давай, хорош. Давай, ти, хорош, хорош.
Ілля молодець. Алан. Алан, обережно з твоїми травмами. Алан.
Давай, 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 бро. Кидай, хлоп. Давай.
2, 1, стоп!